Головним завданням працівників управління Держпраці залишається контроль за охороною праці. Минулого 2016-го вдалося дещо знизити рівень виробничого травматизму. На підприємствах, підконтрольних управлінню, сталося 188 нещасних випадків, що на 6 менше, ніж у році попередньому. З них 17 із смертельними наслідками, що на 2 менше, ніж у 2015-му. Найбільше зростання виробничого травматизму зі смертельними наслідками спостерігалося на підприємствах нерудної промисловості, підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, нафтогазової промисловості та будівництва.
Сталося два таких резонансних випадки групових, де загинуло по дві людини. Це випадки отруєння при виконанні газонебезпечних робіт, при роботі в каналізації безпосередньо. Це Полтава-водоканал, домобудівельний комбінат, по дві людини загинуло. На цих питаннях ми акцентували увагу інспекторів з охорони праці, проводили семінари, навчання. Такий потужний захід у нас пройшов в минулому році на Укртатнафті в Кременчуці.
У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати до 3200 гривень фахівці управління контролюють дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці об'єктами всіх форм власності.
Це питання не нове. Я думаю, що цей рік повинен стати роком переломним в цьому питанні, тому що нелегальна праця використовувалася раніше, а з прийняттям нових законодавчих актів щодо мінімальної зарплати в розмірі 3200 воно стане і стає вже найактуальнішим на сьогодні.
В лютому місяці у нас надійшло вже 96 звернень. Якраз ці звернення стосуються порушення прав працівників по виплаті мінімальної заробітної плати, яка прийнята в цьому законі про державний бюджет. Ми розглянули вже десь близько 30 цих звернень. Поки що тільки по одному зверненню підтвердились факти. Ми вжили тих заходів впливу, які необхідно згідно законодавства до роботодавця і до підприємства. Десь відсотків 30 цих звернень анонімні.
Проблемним питанням залишається експлуатація в житловому фонді області пасажирських ліфтів після закінчення нормативного терміну служби, який становить 25 років. За словами Сергія Щербака, з майже 2,5 тисяч ліфтів, що експлуатуються в житловому фонді області, половина вичерпала граничний термін служби.
Давайте розпочнемо. Певний позитив
З них необхідно провести експертне обстеження близько 300 ліфтам.
стосовно наших показників, ключі, якому було Держгірпромнагляді,
Найгірша ситуація у Полтаві. Костянтин Ехновський, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
основних фірм. Але негативним фактором є те, що нам, якщо, скажімо, інспектори